А які ще цікаві фішки в електронних таблицях Calc або Excel? Давайте це я все поки що видалю. Я виділив діапазон і нажав Delete. Або Backspace, воно однакове. Ну і назад роз'єднаю комірки. Класно двічі отут на межі, і розмір стає стандартним класичним. Окей. Значить, є так зване автозаповнення. Що це таке? Наприклад, мені треба список там із чисел 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Так, один треба тільки вирівняти назад, бачите, да? Вирівнювання у мене формат комірки. І ставлю я ось вирівнювання, ставлю 90, ну, ставлю 0 градусів, точніше. Тут можна простіше 0 поставити і все. Так, є така штука. І тепер мені там, наприклад, до 20. Наприклад, я зараз роблю список студентів групи. Значить, я, дивіться, що зробив. Виділив першу комірку, тепер виділив обидві комірки. Навіщо обидві? Щоб Calc зрозумів, наскільки кожного разу збільшується значення. Наприклад, у мене перше значення 1, друге 2. Calc зрозуміє, що різниця або ця дельта – це одиничка. Після того, як я виділив обидві комірки, натискаєте, точніше наводите на нижній правий куток, у вас з'являється, бачите, такий курсор, і тягнете вниз. Ну, там можна тягнути стільки, скільки треба. Так, тільки що у нас 2, 2. Поки що не те, що треба. Так, секундочку. Ще раз пробую. Тут беру 1, тут набираю 2. Виділяю, за нижній правий куток тяну. Десь логіка збилася. Окей, тут зроблю 3. Хоча достатньо і перших двох. Або це глючок нової версії. Ви бачите, да, 1, 2, 3, 2, 3, 4, 3, 4, 5 і так далі, тому подібне. Досить цікава логіка, такого бути не повинно. Значить, ще раз, а якщо одиничку введу за нижній правий куток, о, тут дивіться, воно пішло автоматом. <laughs> Ну що ж, буває. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ви бачите, все пішло нормально. Далі, якщо я, наприклад, хочу з кроком в 5 зробити, перепрошую, не з кроком в 5, а з кроком в 4. Да? Очевидно, знаєте, що ще тут мені потрібно зробити точно? Формат комірки і поставити числовий. Числовий отак. Можливо, ще в цьому прикол був. Давайте проекспериментуємо. Там у мене були якісь дробні, дата, час і так далі. Окей, виділяю. Виділяю просто за центр комірки буксируючи. І за нижній правий куток тяну.
Ні, тут якісь нюанси. Бачите, тут ось збільшується на одиничку, тут опять на одиничку. Тут якась така логіка досить цікава. Зараз полізу, пошукаю в налаштуваннях, бо поки що це мене не задовольняє. Сподіваюся, у ваших версіях Calc такого не буде. Так, здається, я зрозумів, в чому прикол. Значить, дивіться, тут я застосовував до цих комірок різний формат в попередніх відосах. І виходить так, що формат впливає на той вміст, який там відображається, і автозаповнення не зовсім коректно працює. Можливо, це баг, можливо, це фіча, Calc, не знаю. Що для цього треба зробити? Ну, я повинен виділити, ну, от в мене принаймні так вийшло, виділити всю робочу ділянку, тут клікаю, або Ctrl-A. Заходжу в формат комірки, ставлю тут усі категорії, да, це числа. Так. І тепер дивіться, роблю 1. Якщо я просто число ввів 1 за нижній правий куток потягну, то воно в мене автоматом на одиничку збільшує. Аналогічним чином, якщо я введу 1, 2 і потягну за нижній правий куток, бачите, да, я виділив і тягну за нижній правий куток. Тоже у Excel або Calc розуміє, що тут у нас приріст одиничка і збільшено одиничку. Якщо я, наприклад, 1, 5 вирівнюю, так зроблю і потягну, то воно зрозуміє, що кожного, ага, тут уже приколи, бачите, 1, 5. Так, давайте я виділю і зроблю знову ж таки формат комірки. Усі. Ще раз спробую. Ні, що попало робить? Так, давайте я оці взагалі стовпчики видалю. Ще раз спробую 1, 5. За нижній правий куток. Супер. Да, там якісь формати налаштовані в тих комірках були, і вони не зовсім коректно працюють. Дивіться. Я ввів дві комірки 1, 5. Приріст у мене тут 4, тобто до одинички додати 4 буде 5. І кожне наступне число збільшується на 4, бачите. Тобто крок збільшення, який хочете, такий робите. Далі, дати. Тут дуже прикольно. Я, наприклад, коли формую ваш класний журнал, я дати там проставляю саме таким чином. Наприклад, у вас заняття було 1 вересня 01.09.2025. Наступне через 7 днів 08.09.2025. Щоб мені оці дати вручну не проставляти, от воно вже підхопило, що це тип дата. Очевидно, давайте перевіримо. Виділив дати ці, формат комірки. Ну, числовий стоїть, ну можна дату поставити, дата. Стандарт ставлю український. Так, український. І отакий повний поставлю. От. Воно бачить, що різниця 7 днів. Тепер я навожу на нижній правий куток, тяну.
Угу. Не працює, чекайте. Не працює, заповняється. Так, скасую я зараз формат дати. Перевірю, що тут у нас зараз за формат. Формат комірки. Число стоїть, принаймні, хай так і буде. Далі. Наступний урок 08 у нас був. 09.2025. І нехай краще нюанси ці всі повилазять на відео, ніж ви потім будете власноруч заморочуватися. Значить, звертаю вашу увагу, дивіться. Я ввів дві дати і за нижній правий куток тяну. Не працює. Так, давайте я перейду взагалі на інший аркуш. Можливо, там я знову налаштовував щось не зовсім коректне, тому так, поїхали. Давайте тут введу 01.09.2025, 08.09.2025. Більше всього, що і тут не вийде, але давайте подивимося. Да, бачите, воно першим виставляє. Чому так воно виставляє? Давайте зайдемо, подивимося. Формат комірки. Очевидно, тут стоїть числовий, а нам треба дата. Ну, давайте спробуємо дату поставити. Отаку. Стандарт англійський. Ну, хай буде англійський. Значить, тепер я оце виділяю. І тепер ввожу дату. 01.09.2025. Так як формат не хоче, не робиться. Значить, через похилу треба вводити. О, бачите, воно зразу помінялося. 08, 09, 2025. Все шикарно. Значить, перше заняття у нас першого, друге восьмого. Виділяю ці дві комірки, виділяєте ж просто за центр комірки. А далі нижній правий куток. Так, і що у нас тут виходить? Ага, зрозумів свою помилку, перепрошую. За американським стандартом, принаймні будете знати, формат комірки. Тут спочатку йде місяць, а потім уже число. Тому місяць у нас 09, 1 вересня. Так само тут місяць у нас 09, 8 вересня. Виділив дві комірки, щоб воно зрозуміло, наскільки в мене кожна дата відрізняється від попередньої, тяну. В принципі, до Нового року можна тут зараз так закалендаризувати. О, дивіться. 1 вересня, 8 вересня, 15, 22, 29. Далі вже жовтень пішов, 10 місяць. Далі вже листопад у нас, далі грудень. Все пішло. Ви бачите, автозаповнення досить легко робити. Але оці похилі і спочатку місяця, потім день не зовсім зручно. Тому давайте я отут для оцієї комірки поставлю формат комірки.
Дату. Стандарт не англійський, а наш рідненький український. Так, головне зараз його знайти. Українська. Нехай буде отаке. Отак, щоб 01, 12, 99. Окей. Ввожу тепер 01, 09, 2025. Шикарно. Далі. Наступна пара у нас буде 08, 09, 2025. Так, це формат дати часу. Давайте зараз зробимо формат. Перевіримо, щоб це був у мене дата. Поставлю назад. Так, українська. Отаке нехай буде. Окей. Ну, тут все вроді хорошо, а отут щось мені не подобається. Бачите, коли це не дата, от я клікну, то тут в рядку формул у мене ото стоїть якийсь такий штришок. Я його видалю. О, і тепер у мене дата стоїть. Значить, запам'ятайте, да? Якщо у вас стоїть не дата, наприклад, 01, 09, 2025. Коли ви виділяєте комірку, а це в мене очевидно, що дата. Ну, там штришок стоїть, це говорить про те, що це не дата. Окей. Виділяю ці дві дати, це вже наш формат. Тяну, будь ласка, іде у нас от так само із кроком в 7 днів. Бачите, як зручно. Але не забувайте про формати, різні формати дати, різні стандарти відображення її. Я так сподіваюся, що у нас в аудиторії там україномовний формат, здається, стоїть, і здається, на минулій парі, коли це ми розглядали, таких приколів не було. Тому, але принаймні, хоча, щоб ви знали, як із цим боротися, як із цим працювати. Ніколи не забувайте перевіряти, який у вас формат комірки. Відповідно, для того, щоб все працювало з автозаповненням правильно, у вас має бути формат комірки дата, ну і бажано україномовний формат, тобто мова стає українською.